Друзі, привітики-привітики! Сьогодні я на грибах. Сьогодні в нас Марії Магдалини. І пішла гуляти в ліс по гриби. Бо вчора пару штук знайшла. Поставлю вам фото. От і пішла шукати грибочки. Ось такі красиві. О. Бачите, вже трішки назбирала. І такі є гарненькі, і такі. Отакі взагалі прикольненькі такі. Так що зараз будемо рухати далі, дивитися, де ще є. Так, друзі, надибала ще. Ви бачите? Бачите, бачите, бачите? Я вам зараз покажу. Зараз я прийду і покажу. Є такі гарненькі грибочечки. Бачите? Ось який гарненький. М? І он гарненький. Такий. Ось такий малесенький є. Я його відразу і не побачила. Бачите, який прикольненький. І ось ще є такий гарненький грибочок. Не знаю, правда, що з ним робити. Комарі лізуть. Капець, як гризти. Гарно в лісі гуляти, гриби збирати. Але ці комарі трошки гризуть, не є приємно. Так що дощики трошки були, то трошки є грибочків. Так щось так. Зараз ще десь надибаємо. Мені оце цікаво, хто це їх дзьобає. Подивіться, погриз. І ще й нещодавно. Чи то ці їжаки, чи то миші. Не знаю. Погризло так, такими, чи то білочка. Не знаю. Цікаво, хто їх гризе. Так, друзі, надибала ще. Зараз ми туди доберемося якось. Я так ось стою на одному місці, крутюся і тоді бачу, де є. Ось подивіться, це вже інші грибочки.
Ой, прям красота яка, дивіться. М? Правда гарні? Цей взагалі такий гарний-гарний. М? Гарненький, да? Гарненький. Так, зламала, щоб це, як це, пеньочок залишився на місці. Ой, ой. Бачите? Красота яка. Да, тепер я знаю, що буде. Мабуть, на вечері будуть грибочки. Не буду я їх в мороз, мабуть, пожару, хай хлопці поїдять. Так, дивимося далі. Друзі, шукаємо. Зараз, якщо надибаю, я вам покажу. Так, друзі, знов надибала. І будемо йти до грибочків. Зараз, друзі, відео трошки мало викидаю. Відео роблю, все знімаю, все фіксую. Ну, плюс-мінус. Але не можу викладати, бо треба в комп'ютер, в YouTube, туди-сюди, а дивіться, який гарний колір. Шкода, що не передає камера. Ну, не хоче ловити. О, зловила. Дивіться, яка красота. Такий гарненький, гарненький. Так що, друзі, все фіксую, все хочу вам показати, розказати, що я можу з того показати, розказати. Але, на жаль, немає часу в мене зараз до комп'ютера сидіти, це все вам повиставляти. Повиставляю з часом, ви не ображайтеся, друзі, тому що зараз всі по роботах, вдома робота, на роботі робота. Куди ходжу на роботу, все дізнаєтеся з часом. Так що пробуємо, пробуємо. А зараз на даний момент, поки вихідний, шукаємо грибочки. Тим більше сьогодні свято Марії Магдалини, так що всіх Марій і Магдалин вітаю і шукаємо далі. Так, побачила ще грибочок. Рухаємося до нього. Ось так. Бачите, як гарно, яка красота.
Ось так. Ось такий гарненький. Сховався попід дорогу. Бачите? Супер. Супер-пупер. Так. Красота, красотень. Ось і я. <laughs> Точніше, тінь моя. І будемо шукати, дивитися, де ще є наші грибочки. Так, друзі, дивимося далі. Я буду чекати ваших коментарів обов'язково. Я дуже люблю читати їх. Буває, на день-два запізнююсь відповідати, бо, ну, ще раз повторююсь, що трішки вистачає зараз роботи. То ви пишіть, обов'язково прочитаю, обов'язково відповім. Дякую, друзі, що ви зі мною. Особливо мої друзі ютубовські. Так що, дякую, дякую. О, є. Є ще. Є ще. Так, а то я не знаю, що то за гриб. Ой. Що то за гриб, я не знаю. Зараз я вам покажу. Це красота. А ось який є тут далі. Ось отакий є. Це я не знаю, що це за гриб. Я його брати не буду, бо я не знаю. Це, мабуть, поганка. Але теж його хтось їсть. Бачите, хтось дзьобає. Це, мабуть, поганка, не знаю, не буду брати його. Бо не знаю, що це за гриб. Покину його тут. Не буду брати. Ну, трішки є, знаєте. Зараз ще трошки подивлюся, полазю. Може, ще десь щось надибаю. І обов'язково вам покажу. Але гарно. Гарно, гарно. Щоб не комарі, то взагалі можна було побути в лісі. Дуже добре. Вітерець якраз піднявся. Є хоч чим подихати, бо щось така спека неймовірна. Що нічим і дихати, якщо чесно. Так, гуляємо і дивимося, шукаємо грибочки. Ось ще, мабуть, надибала поганку. Угу. Довга-довга ніжка. Така довга ніжка прям. А? На цілу ладонь. Така поганка. Фу, кака-бека. Все. Шукаємо гарні, хороші грибочки, які нам потрібно. Так, друзі, гуляємо і збираємо грибочки. Ось. І ще такий гарнюній.
У нас поганка. Поганка. Фу. І обманка. І обманка, і поганка. Бачили? Оце так. Підманула, підвела називається. <laughs> Отак, друзі. Не завжди те, що зверху, воно є дійсне. Так, щось так. Так, трішки зараз ще погуляю, подивлюсь. Може, десь щось надибаю, покажу. І обов'язково вам покажу, скільки я назбирала. Ну, я так далеко від дому не йшла трішки. То цейки. Покажу вам, що я назбирала, що не назбирала. І яка красота буде. Так, щось так. А ви не забувайте поки що підписуватися, ставити лайчики, коментувати. І я погнала далі подивитися, може, десь когось ще надибаю. О, а ось ця, як її, черешня. І ми в дитинстві оцей клей, цей сік любили жувати. Такий він смачний нам був. А яка капелька гарна, га? Він і зараз смачний. Хто любить? А ну пишіть. Давно не їла. Дуже смачно. <laughs> Ні, ну це на любителя, звичайно. Так, щось так. Шукаємо далі наші грибочки. Ось така красота. Таку красоту назбирала. Зараз я їх помию, перечищу. І буде смакота. Все. Дякую, друзі, що були зі мною. Всім гарного настрою, швидкої нам перемоги. Дякую нашим хлопцям ЗСУ, що ми можемо ходити на своїй рідній землі. І всім пока-пока.